Всім привіт! Перед тридцять перше серпня на сьогодні, неділя, і ви дивитеся цей відос, мабуть, вже сьогодні. Ми розширяємося, ми не відкриваємося, ми розширяємося. Так буде правильніше сказати слово, бо ми і так відкриті. Коротше, все побачите поступово. Дивіться, давайте тако по порядку. Коротше, от наш гаражик. І це стало майже неможливим продовжувати далі роботу. У нас чотири зіла, лімузин і розборка, і просто повний от гараж. Видно там, да? Сюди. Сюди вже неможливо щось тут робити, і ми почали строїти малярний цей бокс, ви бачили. Побудували, вчора вам вийшло відео, читав ваші всі коментарі по поводу утеплювача, по поводу особливо з криші буде капати, там буде стояти е, водослив. Коротше, все побачите, все поступово, не все зразу. І е, цього ж місяця, коротше, склалися такі обставини, що в нас, я шукав територію два місяці, щоб ви розуміли. Два місяці я шукав десь прикольне місце, щоб відкритися, відокремити цю розборку взагалі, кудись окремо ці всі кузова. Реально жалко деякі кузова здавати на метал. От реально жалко, є там от Ланос кузов нехай побуде, оцей Opel кузов нехай побуде, а Фордана, наприклад, можна було здати. Но він там в самому кінці. Коротше, у нас є нова територія. Отаку ми натягнули вам ленточку, як ви бачите. У нас офіційне відкриття, розширення нашої тієї другої території. Розрізаємо нашу ленточку. Диви, я її натягнув так гарненько. Та-да! Епічна музика. О, ленточка так класно опустилася. І нас тут зустрічає ще один. Це так, це честь відкриття. Честь відкриття. Ми сьогодні позвали багато людей. Сьогодні у нас буде.
Пять человек.
Ні, то ж ще приїде, ще ж приїдуть. Це зараз п'ять чоловік. Піде Льоха, Женя, Дімон Маляр і так далі. Коротше, тепер оця вся територія наша, ми її взяли в оренду. Тепер у нас там тепер є здоровенна парковка, то окремо. У нас тепер є отаке типа міні-СТО. У нас тут так куча місця, яма, ями для контенту, дві ями, сварочні апарати. Коротше, це буде, ще докупимо шиномонтаж, ще буде дуже багато всього. Сьогодні такий у нас перший день, перша лайтова така е, серія, ту, як ми її назбирали цей інструмент. І це ще навіть і близько, навіть не половина того інструмента, це десять відсотків того інструмента, якого ми ще будемо докупляти. Коротше, це відео таке, знаєте, більш лайтове, як ми відкрилися, і у нас тепер є ось цей гаражик. Ми будемо працювати собі, ми знімати будемо ще більше контенту в цьому гаражі, і ви побачите це, буде ще більше відосів. І також ми, можливо, щось будемо робити людям, і воно буде працювати як СТО. І, звісно, усе ми будемо підбивати, підраховувати, через місяць-два включимося і покажу, що з цього виходить. Виключай. А може цей, давай ще гараж покажемо?
Ти що? То і так всі знають. Е, алкоголю у нас не буде, ми туди не, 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 не алкаші. Короче, давай покажемо гараж, там трохи темно. Ну йдемо покажемо. Короче, тут є отакий, буде типу міні-складик, ви побачите, тут будуть всякі інструменти. Йдемо далі. Тут буде душ, він майже зроблений. Короче, отакі от тут є поміщення, тут буде столик, дивани, так далі. Це тряпки оставили попередні, це будемо руки витирати. У нас є тепер офіс. Дивіться. Ось такий, короче, офіс. Зараз ми просто стульчики позаносили туди, кожен диванчик, трошки страшно, ми це все уберемо. Короче, дивіться, як ми заповнювали цей гараж. Шукаємо для нього інструменти, купуємо, відкриваємося і ще, ще будемо докуповуватися. Короче, все побачите. Зараз <laughs> отхекаюсь. І так, де ми беремо інструменти на наш гараж? Короче, Діма Кум Авто. Сторінку його бачите збоку. Як оказується, продає не тільки машини, а й різний хлам. Я не про машини. Короче, ви тільки подивіться, що вони купили гаража з машиною і таким от всім інструментом. Я його все це викупив. Зараз покажу, що ми купили. І це все будемо перевозити. Сварочний апарат з балоном. Що ще таке ценного назвати?
Та тут до хрена чого, дивися, станки, станки всякі, компресора, два сварочних, ось ще сварочний, болгарки, е, тоді ось дивись, круги на болгарки, куча різних радянських ключів, ось дивися, такі всі мечики всякі.
Точил. Та то електронна. То такі мечики, да, це нарізати.
Ось дивись, це ж, як воно називається?
Це пневмомашинка чиста, типа цей, від воздуха воно.
О, бачиш, пневмомашинка, фен е, будівельний, мас, маска.
То вона, ну, недорога така. Ну да, ні, ну все равно. Да, да. Короче, тут дуже багато різної мелочовки буде, якої ми, якої докуплять треба дуже багато. Я вам покажу, короче, от даже цей самий стол з тисками, то, точилка, да, сам стол даже прикольний.
І ще один стіл. Ваги.
Сам компресор, да. Ну, короче, тут дуже багато всього. Тільки я не знаю, поснімай, покажи, короче, хочеш. Всякі даже ці домкратні, оці є под... Забув, як називається, не, не важно. Всякі мелочовки, пішли з другої сторони, там цікавіше. Даже оці лампи, оці лампи, потім вони поснімають, нам дадуть. Різні всякі ці щотки, насадки, трубочки, компресор. Це він двісті літрів, так? Да?
двісті літрів, так.
двісті, двісті.
І двохпоршневий.
Ну, та, та то, що типа...
Фіні. Фіні, хороша, хороша фірма Фіні. Сам компресор коштує тільки від сорока п'яти тисяч гривень. І він новий.
Да, компресором користувалися всього два рази. Знову ці всякі ці штучки, ну це, це не наша, і пилка не наша. Отака от машинка. Вона не робить! Єбав, да? Єбав. Переноски, удлинителі, короче, дуже-дуже-дуже багато всього. Зараз я приїхав з прицепчиком, ми це все грузимо, там тиски затягнув такі, я не знаю, кілограм сто. І все вам покажу е, в гаражі, що ми купили і за яку суму. От таку ми маємо загрузку.
Я не знаю, зараз вам буду показувати, перебирати. І ось тут кислородний балон, зараз другий буде, два кислородних балона, одна полуавтоматична сварка і компресор. Це таке саме дорого, і куча мелочовки. Так само удлинитель, обогріватель, маска, всякі ці пістолетики, ну це обична електронна сварка. Чого тільки щось не робить, навіть отак, отак, столи, два стола, це металічний, це широкий, хороший. Короче, за це все я дав тисячу двісті доларів. тисячу двісті доларів. Я, я ж кажу, самі дорожчі це три речі. Ось кислород є балона, тащать. Зараз будемо грузити. Саме основне це компресор. Компресор і полуавтомат. Бо у мене поганий. Ну а так, вигрузимося, покажу. Зараз треба буде обв'язатися. Що, пацани, тяжелий? А ну-ка. Не должны загубити. Все, вирушаємо, покажу. Хотів би вам нагадати про платформу Po Trade. Швидка реєстрація пару хвилин разом з верифікацією. Виводи нуль комісії. Швидке поповнення з усіх рахунків, яке тільки можливе. Щотижневі турніри і так далі. Демо-рахунок для навчання, відеокурси по торговлі. Також новий інструмент Ultrade, який дозволяє вам торгувати, не використовуючи власний баланс. Ну, як це працює? Ви робите ставку, якщо ставка зіграла, ваш баланс збільшується. Якщо не зіграла, ваш баланс остається незмінним. А саме головне, за моїм промокодом ви отримуєте бонус на свій депозит. Ну і давайте я вам покажу, як зробити успішну угоду. Аналізуємо графік. Я думаю, зараз от якраз він падає і закуповуємося. Ставимо швидкий час, ось п'ять секунд, і просто чекаємо. І за моїм промокодом вам бонус на свій депозит. Посилання на Po Trade знизу під описом відео. Переходьте і торгуйте. Приїхали ми з Дімою, і що ми маємо? Компресор, отакий ось інструмент, мелочовка, отакі ось штуки, домкрати. От два отаких було, ви, мабуть, не бачили, ніфігових пістолета. Вроді би куча всього, дві таких пневмо, ось ріже, ось чистить. Короче, все це будемо використовувати, столи, там ще довезуть столи, короче, прикольно. тисяча двісті доларів, ось тиски, дуйчик, такі шланги. Ви тільки подивіться, ну тисяча двісті доларів, а так мало всього. Ну, сварка, кислородний балон і компресор. Короче, йдемо далі, покажу. Ми тут вже прибрали. Тут був просто, звісно, день, день, один чоловік це замітав. Отаку шухляду купили. три тисячі гривень, повністю вся металічна.
Все металічне, коли стояло на СТО, сказав, Кумчак пошукає, все замикається. Отакі класні, класні справи. Кумчак, мені подобається. три тисячі гривень, таких цін немає. Можливо, ви бачили металеві меблі для СТО, там ціни за, за долари, коротше. Е, і ще, йдемо покажу ще одну покупку. А, і це ще не... Тарас, це, це, ще, це ще навіть близько не все. Приїхало такі два ящика, заплатив я за кожну цю тележку тисячу шістсот гривень. Я думав для Ютуба варить самому, показати вам, зняти прикольно. Але, блін, якщо воно заводське, воно ж там на станку ліпиться, трошки, можливо, буде одноразове. Я вас прошу. Коротше, отакі колеска. Ого, і стільки треба скрутити. Ручка, стойки. А за що? Це просто для транспортировки, да? Я зараз кручу це і покажу. Отакі дві тележки, тисяча шістсот гривень кожна. Є там по вісімсот гривень, ну то взагалі хрюпенькі, ти на них нічого не положиш. Вони повинні бути крепше, але насправді, де там вони будуть крепше, я не знаю. Якщо сподобається, дві тут на, на СТО ставимо, а ще одну чи дві докупимо на малярку. Тарас, тобі треба така тележка? Треба? Махай, треба. Коротше, якось так. Заповняємо, включаємося. Завтра буде, прийде на почту, бо вже сьогодні поїхав прес для сайлентблоків. І ще куча, куча всього куплять. Скільки ми всього тратимо на це все, я все пишу і вам покажу. Ну, п'ятнадцять хвилин. І отакий маленький результат. Дійсно маленька. Думав, що буде більша. Збоку прикріпляю скрін, як вона виглядала на картинці. Тут сварка стоїть, сварочний апарат, ще куча місця. Ну, понятно, коротше. Якби тебе за AliExpress заказав, ось тільки болтики дали лишні. Тобто, да, реально лишні. Та може в той пачці не хватить. Ну, а так, малесенька тележечка є. А ну-ка, щоб ви зрозуміли. О, вона, до речі, легенька.
Щоб ви зрозуміли масштаби цієї тележки. Не заказуйте, повна фігня. Вона нам пригодиться, там, я не знаю, щось понасипаємо, буде ковзать їздить. А так, це не годне. Треба більше, так у нас свій зріст. Коротше, продовжаємо. Зато дешево і швидко. Продовжуємо наші безсмислені покупки для нашого гаража. Я шучу. Докупили ще один компресор. Я якби не шукав його, я думав двісті літровий той наш компресор, докупити ресивер, провести пластикові труби з бистросйомами сюди на малярку. Два там бистросйома поставити для шланга виходу підготовку, а один покраску. Ну, побачили мій сторіс вчора, що я купляв інструмент. Запропонували ось такий столітровий компресор і є ціна. шість триста. Він мені п'ять п'ятсот я дав за компресор і вісімсот гривень таксі доставки. Він був в Києві на лівому березі, мені впадло було їхати, кажу, давай на таксі відправиш, коротше, заберемо. Забрали компресора, ще один компресор, тепер ми того двохсотлітрового походу поставимо на малярку, а цього сюди або навпаки. Коротше, буде прикольно. Далі, ось такий заказав, приїхав, вже забрали п'ять тисяч гривень з новим домкратом. Хоча домкрати у нас є, то нехай буде новий. п'ять тисяч гривень. Що ти зараз смієшся? Бо я тобі кажу двадцять, да? Бля, просто, просто вже перший пацієнт для цього є. Надо випрасовувати усі салінблоки. І це ще не все. Йдемо далі. Про покупку офісу я говорив чи ні? Мабуть, не говорив. Там у нас є офіс, я вам пізніше його ще покажу. Ми купили комп'ютер, диван, це все нам оставили. Ми його купили за шість тисяч гривень. Комп'ютер, стол, там Wi-Fi роутер, диван, там та переноска, це все, бо тому що теж попередні ці от, вони його купляли за свій рахунок, попередні хазяєві, скажімо так, вони його малися забирати, але ми домовилися за ціну, нехай все оставляють. Там хороший кожаний диван, нехай буде. І вода. Е, теж вони самі провели сюди воду, кинули, тут скважина все було. Вони кинули насос, і вода тут коштує п'ять тисяч гривень. Я окремо так само кажу, вже не витягуйте того насоса, не забирайте. Давайте оставимо, я вам за нього заплачу. п'ять тисяч гривень. Ми все плюсуємо. Все, все що скільки влажує. Тепер сьогодні поїхав купити шланга, і Тарас сказав, щоб я купив йому кефера. І нарешті він у нас появився. Довго ви нам писали, чому у нас нема такої штуки. Мить запчасті, мить там машини і так далі. Я його купив ще для одного. Е, у нас там гараж будується, там малярка. Там треба буде обмивати стіни, і там зараз весь той метал, все там грязне, пленка грязна, воно все лежало на вулиці. Отак от все пожоване, тому треба буде той гараж ще весь пройтися кехером помить, покрасити стіни і потолок. Ви побачите це в цій ж серії або в минулій. Коротше, кехер тепер маємо, воду маємо, е, навіть мить машини, мить запчасті. Коротше, нужна штука, треба було її взяти ще раніше. Коштує вона шість п'ятсот. А, шість п'ятсот З оцим шлангом двадцятиметровим. Отак от. Отак коштує шість тисяч п'ятсот. А це хімія, пенка триста гривень. Ну це вже розходний матеріал, це ми не рахуємо. Тарас сказав привезти йому саморези. Я поїхав в окремий магазин, маловідомий магазинчик, просто з саморезиками. Це ми нам туди, в гараж, це ми не рахуємо. Короче, там такий ящик лежить прикольний. Я это, не, не зміг утриматися. Там така ціна була, що аж не віриться. І, короче, ще дещо докупив. Ось такий набор. Тарас, ти охренел? Ось такий набор. Абсолютно новий. В нас воно, в принципі, все є, але в нас же ж є розборка. Розборка, там треба гайковерт, шуруповерт і болгарка акумуляторна. Це все в нас є. І сюди ж воно й треба, і не в одному комплекті. Я хотів би, щоб все було одним, скажімо так, фірми інструмент, щоб батареї підходили, все, но, но ціна, Тарас. Давай тако. Як ти думаєш, скільки коштує гайковерт, шуруповерт, болгарка, три батареї, дві зарядки? А? Отакий стромо. Тарас, суму назви.
М. Та я откуда знаю.
Ну скільки приблизно, ти думаєш? Знаєш, скільки один гайковерт тільки стоїть? Який ми, ми той гайковерт купляли, по-моєму, за десять, да?
Да.
Да, ми той гайковерт тільки за десять купляли. А тут це, це все скільки стоїть?
Тисяч двадцять.
Ні.
Скільки?
Десь п'ятнадцять, дванадцять.
шість п'ятсот. Не, серйозно, у мене навіть чек остався. Короче, буде видно, ні? Ну, ось набір акумуляторних інструментів Строму ось шість п'ятсот.
Та я не знаю.
Я не знаю, короче, як воно буде працювати, но ціна заманчива, да? Болгарка, гайковерт, дивись, Тарас, це на акумулятор. І оце. І це ще й близько, не все, скільки що треба докупити. Короче, оце у нас зараз є. І зараз я вам ще покажу автомобіль, який ми купили для цього гаража. Там теж є ціна, прикольний автомобіль. Гайковерт шістсот ньютон. Я вам скажу, така масивна штука. І болгарочка, звук, звук болгарки. Ми колись купляли ту дешеву за чотири, по-моєму, болгарку, да. І там вона така вже, вона до сих пор, до речі, служить, та болгарка.
Ну вона слаба, ба- слаба батарея дуже.
Слаба батарея, да. Як там, мотор гарно працює. Ну і шурик. І режими, бач? І молоток навіть є. Прикольний. Поки інструментом довольний, йдемо покажу вам машину. Попередніх жильців купили ми ось такий автомобіль Запорожець. Ціну ми за нього дали дві тисячі гривень. Він, походу, не на ходу, але він комплектний. Вони хотіли тягнути на металолом, а ми з нього прямо зараз в цьому відео зробимо в честь відкриття мангал. Відкриємо капота, у нас там є мангал, обріжемо з нього ножки і ту всю конструкцію попробуємо впихнути сюди і приварити. Коротше, є така покупочка. Цей мангал, ходячий мангал, не ходячий, цей толкаючий мангал буде тепер з нами тут. І І у нас через пару днів, скажімо так, буде відкриватися першого вересня. У нас сьогодні яке двадцять шосте, да? І якраз є пару днів, щоб його зробити. В ідеалі хотілося б, але ми не вспіємо його покрасити. Ну хоча б давайте його зараз відмиємо нашим протестом керхер. Відмиємо, бо він весь такий вже заріс в павутині, і зробимо з нього мангал. А можливо, навіть ми до першого вересня вспіємо його і покрасити. Да? Короче, помагай. Брату, помагай. Зараз ми дуємо.
Що там є?
Да. Стой. Давай. Та пішов, як пішов. Пішов, пішов. О! Тарас, а що з нами робити? І то, і то гаража.
Я не можу.
О, що тут ходова розбита, ей? Е, ходова реально розбита. Народ. А що він так якось так от?
Ну, яка ціна? Така й машина.
Яка це така машина?
Ну.
Що це за дві тисячі?
Тарас, дві тисячі гривень. Нормальна машина. А, з документами. З документами, книжечка. Так мається бути. А, і там ззаді двигун висить. Бачиш? Диви. Хіба не красота? Давай, Тарас, тако. Ми його зараз запустимо ще. Будемо ще кататися. І у нас це буде недвіжимость, не, не толкаюча, а самі будемо їздити. Коротше, зараз ми його миємо, варимо, покажу.
Отакий, легко і просто. Всунули туди мангал наш, який у нас був. Раніше нам, до речі, подарував його підписник. Ого. Нормально я ще приварив. Там, я не знаю, правда, щось подумаємо, там чи будуть дрова, чи ж... Ні, дрова ні, воно загориться. Шампури, можливо.
Що там можна кусок профіля обрізати, красиво закрити, щоб вогонь не достав.
Ну подивимося. Та ми тільки углем будемо палити, тут не, не треба костер розводити ньому. Ти що, дебіл? То тільки уголь і тільки цей, все, ніякого цього. Коротше, отакий у нас вийшов пересувний мангал. Запустимо ми його в неділю тридцять першого числа перед першим вересням, коли будемо відкриватися. І будемо жарити шашлик, і ви його побачите.
Коли діти будуть йти в школу.
Або ви вже побачили. Що-що?
Коли діти будуть йти в школу.
А ми будемо жарити шашлик. Діти будуть йти в школу, а ми будемо жарити. Тобі в школу трас не треба, ні?
Треба.
Треба?
Перший клас.
Продовжаємо. Продовжаємо заповняти гараж наш і буду показувати, що ми будемо купляти, що ми будемо робити і так далі. Продовжуємо наше відкриття С Т О. Грошей туди треба сипати ще мільйон доларів. Шучу. Дивіться, треба по факту купити ще по-любому хорошого ендоскопа для себе. Сто відсотків треба купити м, читалку.
Ланч, як там?
Ланча, да, треба купити. На зиму, потім на сезон купимо шиномонтажні станки. Коротше, ви поняли, грошей треба багато. Ми, Porsche Cayenne, пам'ятаєте, у нас був. Короче, я на ньому трохи мінуснувся. Не трохи, а знатно. На тисячі дві доларів. Ми ж купили ЦЦшку, поміняли ЦЦшку на Каєна, Каєна зробили і продали. Продали, знаєте за скільки? За п'ять тисяч доларів. Да, мало, ну, типа, такий ринок, такий ринок впав, ніхто нічого не дзвонить, не шевелиться і так далі. І в ітозі, тож машина дівчини, якби, і покажи попередку. Бачите, Мерседесик двісті десять, да? Ось я дожену. Бачите, трошки піддимлює, бачите, бачите? <laughs> Я тільки що дивився і не піддимлював.
А воно не видно.
Коротше, я Каєна продав, різницю забрав собі на С Т О, бо бабок нам на все не вистачає. Кажу, а що скільки всього треба. І купив їй взамін отаку машинку. Вона на автоматі, маленький мерседесик, в неї був е, критерії. І ми шукали, якщо чесно, бляха, дві неділі ми шукаємо машину їй. Багато варіантів дивилися, я не знімав чомусь. Я думаю, блін, натура, я чи не знімаю? Чому я навіть ми зараз Тарасом їдемо її забирати? Думаю, чому я зараз реально її не теж не знімаю? Може, вам буде цікаво. Е, тепер моя дівчина буде їздити на Мерседесі А, ой, А двісті десять, коротше, за ціною дві шістсот. Е, автомат, там треба буде трошки підкрасити, ну ми же ж маляк відкриє. З комплектом зимньої резини, вісімнадцять гарні колеса, автомат переоформляється дві шістсот. Все, ну типа прикольно, прикольно. Зараз зроблю вам обзорчик, можливо, вам буде цікаво. Бо просто реально ми місяць працюємо щодня, катаємося, суєтимося, щось знімати не цікаво, надо воно вам не надо, коротше, і вирішили от включитися, показати. Продовжимо відкривати гаражик трошки пізніше. Сьогодні у нас, Тарас, яке число, а в тебе телефон. <laughs> Сьогодні у нас е, двадцять дев'яте, а ми першого числа маємо відкритися, а у нас ніхера не готово.
двадцять дев'яте. Да.
Не електрики, нічого.
Коротше, включимося зараз, покажу вам Мерседесика і продовжимо.
Зонка, та, що вона з Германії приїхала, ну там е, тридцять п'ятий профіль вообще, по-моєму.
Так це ж добре, це вузький, типа. Ну це взагалі класно.
Вона трошки подлизана вже, бо розвала тоді не було, поняв, воно.
А, а така де резина?
Воно біля підвалу.
А, зараз заберемо, да?
Да, конечно.
Супер. Вот дві шістсот це з комплектом резини вузькопрофільної, мені нравиться. Самі бачите, коли сіли на такий самий Мерседес, тільки новіший. Це значить, що значить? Значить, непогана машина. Я гроші даюсь.
Тільки на село бабу тут возили.
Вібра Про, да?
А ти закрив?
І сюди ще резинку газуємо. І є така покупочка. Ай, нравиться мені. Хороша резина. Загнали машинку на наше міні-СТО. Коротше, саме для цього воно і бралося в оренду. Розширятися, більше місця, більше контенту, більше всього. Буде цікаво, побачите. Будемо, у нас там вже є деякі машинки на ремонт. Відосу буде в рази більше, побачите. Просто треба час трохи це все запустити, відкритися і все купити, і все е, зробити, розкласти. Коротше, роботи багато. Ось там вже ми случайно, коротше, зробили малярку на одній машині, бо там ще не до, не до, не до відкрито, і це була фатальна ошибка, і все просто все в пилі. І це остання була машина, яка сюди заїжджала на малярку. Заїхали сюди, купили машинку для контенту, щось підправили, щось зробили. Щось це трошки буде працювати для людей, і інші люди будуть робити, але в основному у нас є яма. Коротше, побачите, там вже є деякі серії знімаються. Заїхали сюди, там зробили те, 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 якийсь там шиномонтаж, щось там по моторчику, будемо такі машини брати. І далі заїжджати на малярку, це буде окремі бокси, коротше, буде цікаво. По цьому мерседесику е, низи дверей трішечки пішли, а треба нас загнати на малярку. Заїхали, перевірили, понизу є стук е, вихлопної, вихлопна праска є. По моторчику, в принципі, питань немає, є масло, є все. Технічно, в принципі, нормальна машинка. Так що ви поки не пишіть, бо тому що вона не в продажі. Це я купив, аби їздила дівчина. Так що ось для чого ми брали цього бокса. І таких машин буде багато, будемо брати, робити, е, знімати контент, варити, красити. Коротше, буде цікаво. Ну і ще воно трошки буде працювати як для СТО, для людей, ну, для перекупів, коротше. Все, поки так. Машинка прикольна, може вам було цікаво. За свій прайс, вона топова. Виглядає це як вже рестова, задній багажник взагалі гарненький по зрівняно сто сімдесятої моделі. Моторчик два і один, тулить на всі свої гроші. Розход не знаю, розход, я думаю, тут літр дванадцять, мабуть, нахаває. Ну, зато два комплекти резини. Тоненька тридцять п'ятка, маленький радіус, всесезонка. І майже комплект нової зими, всього одну, один сезон поїздила.
Переоформимо на себе і будемо катати. Тому не пишіть нам за продажі її, тому що там такий налог п'ятсот чи сімсот доларів буде, бо ми на себе будемо її ставити. Вона вже другий чи третій буде продаж. Е, так, поки по цьому гаражу все, ще включимося, ще покажу.